Ну а зараз до нашого ефіру долучається радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Вітаю вас, пане Михайло. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, мабуть, головна новина станом на зараз – заявка на вступ України, прискорений вступ до НАТО, підписана керівництвом країни. Сьогодні чекаємо на виступ Столтенберга. Скажіть, що далі, про які терміни може йтися і взагалі які наші шанси, що цю заявку схвалять?
Ну, я думаю, ми бачимо, як події в прискореному темпі розвиваються, і, безумовно, з урахуванням того, що ми вже отримали практично прискорений режим вступу до Євросоюзу, безумовно, що війна показала, що Україна – це ключовий елемент майбутнього безпекового контуру Європи, і тому, безумовно, НАТО – це теж буде прискорений вступ, як я вважаю. Очевидно, що на саму війну оця заявка безумовно не впливає на ті події, які відбуваються на окупованих територіях. Ми розуміємо, що там йде активний контрнаступ. Ми розуміємо, що, наприклад, на Донецькому напрямку йде контрнаступ, на південному напрямку йде контрнаступ. Для нас взагалі не принципово, що сьогодні робить Росія з точки зору там і мобілізації, бо, безумовно, мобілізація тієї ж Росії, вона показує, що Росія практично втратила професійну армію. Тобто Росія не спроможна зупинити українські збройні сили, крім того, щоб це зробити виключно кількістю своїх людей, які готові покласти голову на українській землі. Але між тим, заява про прискорений вступ у НАТО символізують початок нової ери для України. Ми відкинули будь-які вже там формальні, неформальні домовленості про те, що ми маємо нейтральний, позаблоковий статус і так далі. Президент чітко демонструє, що все, крапки над «і» розставлені. Для України тільки один маршрут, який будуть підтримувати наші партнери. Вони сьогодні підтримують, передаючи нам всю необхідну зброю, але зараз ми вже чітко розпланували, як ми будемо далі формувати свою безпекову архітектуру.
А чи можуть бути у нас на цьому шляху якісь перепони у вигляді, наприклад, тієї ж Угорщини? Чи не зможе вона, як Туреччина зараз фактично блокує вступ Фінляндії зі Швецією, щось подібне робити?
Ну, дивіться, і Фінляндія зі Швецією практично вже є членами Альянсу, практично, я підкреслюю, і немає різниці, що та чи інша країна якісь свої там особисті питання спробує вирішити, блокуючи ті чи інші рішення. Дивіться, для України трошки інакше все буде виглядати. Для нас принципово виграти війну, тому що це не питання тільки території, це питання, щоб ми змогли на певний час Заборонити Росії проявляти свою активність, негативну активність, якою саме і був вплив на неможливість нашого вступу в НАТО. Для нас принципово тільки Росія щодо наших перспектив і у Євросоюзі, і в реформуванні, і в НАТО, і таке інше. Дивіться, як тільки Україна закінчує правильно, фіналізує правильну війну, як тільки Росія програє, після цього не буде жодної препони для нас, щоб вступити в НАТО. Більше того, всі країни, які сьогодні ще там якось коливаються з точки зору, ну, ми можемо щось отримати від цієї війни чи щось заробити на проросійськості, про ту ж Угорщину ви говорили, да? Вони ці всі країни будуть першими голосувати за те, щоб Україна отримала, як країна, яка виграла війну, отримала певні дивіденди від цієї війни, в тому числі в рамках юридичного оформлення нашого союзу з Альянсом.
Добре, уявімо, що нас взяли до НАТО. Що тоді НАТО буде змушене вступити у цю війну на нашому боці?
<laughs> Ну, я думаю, що, по-перше, війну можна буде завершити трошки швидше, ніж ми пройдемо всі бюрократичні процедури. Ні, ми таким чином сьогодні фіксуємо головне. По-перше, ми фіксуємо напрямок конкретного розвитку нашої безпекової архітектури, ще раз підкреслюю, туди, куди ми точно вже йдемо. Це перше, і це ключове. Друге, ми таким чином, якби кажемо нашим партнерам, країнам НАТО, що давайте, дивіться, ми ж практично заявили про те, що ми вже партнери навіть в юридичному сенсі в невеличкому майбутньому станемо. Тому давайте все ж таки зі зброєю, з обсягом зброї, який нам потрібен, вирішимо якомога швидше. І третє, ми таким чином якраз і хочемо нашим партнерам показати. Дивіться, ми вже намалювали дорогу, але для того, щоб не було війни, щоб її правильно закінчити, це питання прискорено пришвидшення передачі нам цієї техніки, щоб ми цю війну закінчили якомога швидше. Це конкретні елементи однієї важливої стратегії, яку президент чітко намалював. Війна, зброя, якою ми цю війну маємо виграти, території, які ми маємо звільнити. Після цього практично одночасно зі звільненням території ми маємо війти в військовий альянс для того, щоб таких більше інтенсивних війн на сході Європи не було.
Ну, очевидно, що цей шабаш у Кремлі, який сьогодні був, він ніяк не впливає на наше бажання звільняти наші території, але ж Путін, по суті, тоді заганяє себе у глухий кут, адже після чергового звільнення наших населених пунктів, яке, я впевнений, буде, йому будуть закидати, що він розкидається вже російськими землями. Що тоді? Які варіанти в нього, крім ядерного удару?
Перше, немає ніяких російських земель. В односторонньому порядку ти не можеш собі там привласнити будь-яку землю. Все рівно ця земля юридично в міжнародному праві є українською. Друге, Нас мало обходить пан Путін, тому що він живе дуже короткими стратегіями. Просто люди певний час вважали, що це дійсно монстр, якого треба боятися. Україна показала, що це не так. І з Путіним треба працювати так, як він цього заслуговує. Заслуговує він тільки на удари силою. Третє. Ми, безумовно, не міняємо жодних планів деблокування своїх територій, контрнаступу. Четверте. Росія, дивіться, як це виглядає. Росія зайшла на нашу територію, захопила частку цієї території. Після того, як почала отримувати удару у відповідь, і ми почали деблоковувати територію, Росія запанікувала і прийняла от ряд таких кроків. Перше – мобілізація панічна. Друге – оця прискорена референдумізація, яка не має жодного відношення до юридичної процедури. Третє – оці погрози ядерної зброї, які, знову ж таки, дивіться, це вже не наше питання, це питання глобальної безпеки, тому що Росія може зламати весь каркас, який говорить про те, що не можна використовувати ядерну зброю просто так, тому що тобі ввалили в звичайній війні. Ти не можеш зайти на чужу територію, програти там війну і після цього сказати, а раз я держава ядерна, то я буду використовувати і вбивати людей вже ядерною зброєю. Це питання глобального ядерного клубу. І на мій погляд, наскільки ми сьогодні розуміємо, Росії чітко довели, що будь-які навіть думки про те, щоб використати ядерну зброю, будуть отримувати адекватну відповідь саме від ядерних держав. І нарешті п'яте. А що нам до того, що Росія пропагандистськи там собі в Кремлі оце фрік-шоу зробила, да, випила келих шампанського за те, що вони не війною, яку вони вже практично там програли, а саме пропагандистськими елементами начебто собі щось там захопили. Ні, все буде йти виключно по сценарію України. Це конкретний сценарій.
Сьогодні Володимир Зеленський сказав, що ми будемо вести переговори з Росією, але не при цьому президенті, не з цим президентом. На вашу думку, що може змусити піти Путіна з посади?
Це дуже гарне питання. Мені видається, що Путін не піде з посади отак, як ви собі це уявляєте, що людина, яка зрозуміла, що програла і зробила певну ставку, зіграла в зіро, да, і програла, що вона може подати, як це зробив її попередник, сказав, я втомився, я пішов, да, і нести за це певну відповідальність, там, чи політичну, чи юридичну, це вже інше питання. Ні, це ж питання не тільки, що Путін має піти, це питання трансформації політичної еліти. Там є певне коло людей, які навколо нього зібрались, да, які якраз і страждають на оцей імперіалізм, реваншизм, експансіонізм і таке інше. Тобто має піти певне ядро російської політичної еліти. Тому дивіться, для того, щоб це відбулося, бо якщо, наприклад, замінять тільки Путіна, то може все залишитись так, як воно сьогодні відбувається. Для того, щоб почався процес поетапної трансформації політичного устрою Російської Федерації, після цього прийшли нові люди, нові політичні еліти, це має бути поразка, суттєві поразки тактичні на полі бою. Тобто Україна має забрати назад і Херсонську, і Запорізьку, і, на мій погляд, ключове Донецьку і Луганську. От символічно, як тільки Луганськ і Донецьк будуть українськими, а це буде обов'язково, після цього ви побачите пірамідальне падіння всієї політичної еліти Російської Федерації.
Після цього дійсно ми сядемо за стіл переговорів, пан президент про це правильно говорить, і ми там оформимо певні домовленості щодо репарації, щодо видачі колаборантів, да, щодо видачі військових злочинців, на міжнародні трибунали навіть.
Пане Михайло,
Тобто цілий ряд кроків треба буде зробити після війни обов'язкових, які зафіксують неможливість повторення в Росії сценарію реваншизму, з яким ми сьогодні, на жаль, маємо справу.
ага. Пане Михайло, я змушений вас перервати. На жаль, нам треба передавати ефір вже наступному телеканалу, тому але завжди раді вас чути і завжди раді вас бачити.
Все, дякую. Дякую.
Приходьте до нас в ефір.
Супер.
Це був радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Супер. Да.